Ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні ми будемо розпаковувати другу коробочку. Ось така ось вона. Давайте її розпакуємо. Мені казалось чомусь, що воно буде в виді зірочки, як тут показано. Але ні, вони схитрили. Давайте ось цю верхню штучку приберемо. Чому вона не хоче? Мені цікаво. Якщо що, це я брала в канцтоварах. Розпаковка те, що в мене, те, що я купила в канцтоварах, друга частина. Бо я першу вже зняла. Попередньо можете подивитися. Боже, що з ним не так? Чого воно все розпалося? Мені цікаво. Мені дуже цікаво. От воно реально все падає. Ладно, давайте розпочнемо. Що треба робити, я не знаю. Тому давайте зробимо це разом. Куди ось це треба взяти і на нього нанизувати ось ці всі прикраси. Буде і так. Але я ж вперше це роблю. Чому я не можу розібратися? Мені цікаво. Як ось це вішати, в мене є питання. Може, це до цього ось такі великі проміжуточки там, де є. То це до ось цього в мене є питання. Давайте робити вже, що маємо, то маємо. Спочатку хочу це нанести. Так. Ще трошки. Ось так ось. Далі хочу ось це. Ось таке, як дискошар. Не падай. Добре, падай, але сюди. Так.
Ось так ось. Ще що в нас є? У нас є ще такі штучки, ось такі ось. Але я не хочу їх використовувати зараз, бо в мене ще є прикольне таке ключ. Але то воно все то того, бо вона не хоче тут прикріплюватися. Але тут ще якісь є ось такі штучки. Може, воно зможе і сюди прикріпитися, але воно не хоче. Воно тупо не хоче. Добре, давайте ось це нанесемо. Воно дуже прикольно. Ось це. Давайте нанесу. Давай, мої руки завжди мішають. Ой. Ой, щось воно не хоче, нічого не хоче. А що тоді всерединку чіпати? Я не можу розібратися. Це треба вже маму викликати. Ну добре, ще буду ось це. Бо я ні в чому не розібралася. Що мені тепер робити з цим? Чому я не розібраюся з цими популярними штучками? Ну, це реально прикольно це робити, але дуже складно, бо я не розбираюся, що треба робити. Типу ось такий стиль я хочу, щоб повторювалось, але це дуже мало. Я думала, ще якісь будуть прикраси. Ай, діставайся ти вже. Давай, давай. Та я зараз все так переверну таким темпом. Давай. Ну, добре, вже все можна виваляти. Не бійся це. Ось те, що я хотіла дістати. Так, це мені не потрібно. Мені потрібно ось це. Ой. Що мені з цим робити? Мені дуже цікаво. Ну, добре, я зробила. Ось такий ось браслетик. І вішенка на торті ми зробимо інший браслетик.
Інший браслетик вже з цікавими штучками. Дуже цікавими. Перший браслетик я зробила дуже гарний. І нарешті я його взагалі зробила. Бо потім я з вами не розібралась, ну, якось зробила. Якось тяпля-пикату. Давайте це ось так ось робимо. Тепер фіолетовий ось такий ось гарний браслетик. І він теж не дуже гарний, бо ось тут ось це мені дуже заважає. Добре, давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з цього. Воно ще блистить. Просто в житті воно реально блистить. А так на екрані воно не дуже видно. Як мені з цим розібратися? Я не можу просто. Ось це давайте. Треба, щоб воно було подвійне. Це в нас не подвійне, то знімаємо його, бо треба, щоб було подвійне. Подвійне в нас ось це. Зараз подвійне зроблю і повернуся до вас. Барабанна дробь. Ось дуже мало подвійних. Дуже-дуже, мені дуже-дуже жалко, що немає більше подвійних. А тут немає ніякої інструкції, щось не можу розібратися. Давайте попробуємо зробити такі браслетки, як тут показують. Тут нас показують ось тут. Зараз розібрусь. Угу. Мені дуже цікаво. Ну, все розробила практично як там. Тут ще мало бути нитки. Добре, зараз прочитаю все і повернусь до вас. Я, коротше, розібралася якось. Я не знаю, але я ось це, коротше, все дістала. І потім буду закріплювати на це маленьке, маленьке. Ну, добре, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з ось цього, бо воно подвійне.
Давайте ось так ось зробимо, питаємося. І воно теж мене бісить. Ну, добре, зробимо ось так ось. Добре, давайте далі подвійне щось. Подвійне в нас ось це, навіть потрійне. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Треба ось так ось. Блін, в мене дуже мало подвійного. А я можу тоді той браслетик поправити трошечки. То давайте з цим розберемося. Я зараз розберусь і повернусь до вас знову. Коротше, я підправила ось цей браслетик, щоб ось тут ось була подвійна, а ось тут ось не подвійна зробила. І тепер можна робити далі. Добре, ось це в нас так точно подвійня. Давайте це запхаємо. В мене питання, де ось той маленький? Ось цей. А, ось він тут ось. Ну і давайте вирішувати. Ось цей прям зірочка, зірочка. Чи ось цей. Давайте оба. Добре, це випихаємо. Я тільки що зрозуміла, що треба це випихати. Запхати ось це. Давай же, будь ласочка, будь ласочка, запхайся. Щось вона не дуже хоче. Ну, це так точно не захоче. Ну, що поробиш? А ось тут ось воно піде мало. Ні, не одинакове. Однакове добре. Що мені в итоге з цим робити? Я, коротше, пропхаю все, що там є, все, що там залишилось, бо в мене нічого не виходить.
Добре. А інше залишиться мені на прикраси просто. Бо вони зробили так нелогічно. Мене бісять канцтовари. Але що поробиш? Ось таке я, коротше, зробила. Ось таке я два зробила за це відео. А всім па-па і до нових зустріч. Па-па, па-па!